В мене є бачення себе, я майстер. І відповідно цього, що я повинна робити, щоб досягати ось цього статусу. Найголовніше – це навчання. Причому якесь одне питання я буду вивчати з різних сторін. Я піду туди, повчусь, там послухаю, там зберу максимальну інформацію, акумулюю її, синтезую і зроблю певні свої висновки. У вас не вийде бути майстром, якщо ви однобоко тільки вивчаєте якесь питання, ну в чому ви там хочете бути <laughs> спеціалістом. Вам треба максимально розширяти свій кругозор, прислухатися до всіх думок, навіть до тих, які вам не подобаються, іти вчитись навіть до тих людей, які вам не подобаються, які вас там бісять, <laughs> роздражають. Але, можливо, саме вони дадуть вам ось цю от ключик до тих саме знань, які вам потрібні. Зрозуміли? Максимально широко охоплюйте.